Добрий день.
Що сталося? Ти хто?
Я?
Угу.
Чого ти мене не помниш?
М-м. Ти хто?
Ай, ё. Короче, я елітний ТВмен.
Ясно. Ай! А чого цей корабель горить? І де мій друг?
Який друг?
Як там його? Ден вроді якийсь. Чи Джи.
Який Ден?
Якийсь Жура.
Жура? Жура?
Жура.
Я не знаю. Ми його везли на цьому кораблі. Ми його полічили, і він пішов на задання.
А. А тут Тівану прилетів?
Ну да, це
О, він улучшився. Він улучшився? Що ли улучшився?
Да, він улучшився. Ну, улучшився.
Мгм. О, кстати, я помню, а вам що, Жура передав цю броню?
Да.
А, крута, та. Ми її просто від Астра.
Але він трохи ранений.
Хто?
У нього одного телека нема.
А, ТВ-мен. А чого у нього ще на поясі немає телека? Телека. Ладно. База. Ух ты ж, ё-моё.
Black Russia. Black Russia. А чого російська ігра на українському телеку?
Не розумію, що сталося. Башка болить. Горить корабель. Нічого собі. А що сталося з кораблем? А чого він такий поламаний?
Бо по ньому Астро стріляли.
А на нас Астра нападали?
Угу.
Ну, ясно. Цей корабель. І його трошечки, як я розумію, поламали, та трошечки. Мені так здається, що ніфіга не трошечки.
Мегалодон. Лодон.
Горить. Може, тут ще є пушка?
Робот, якого, напевно, перевозили.
Це Титанік.
Типа Титанік.
Ну,
Угу. Мертвий якийсь. Чел на людину, напевно. О, Астра. Тільки він цілий. Його можна тут відкрити. Замок. Лампочка. Роман. Тут такий пост. А тут хоча б є хтось живий, Еліт ТВмен? Хто остався з живих? Там що, всі камерамени померли?
Можна сказати мені клас. Нет, клас. А, поняла.
Але він капець зламаний, його як будто. Маю.
Я зараз вернусь.
А ти куди?
Треба.
Добре. Чекаю, буду чекати тебе тут.
Добре.
Назад. Де він? Він. Хтось тут летить. А, обстріли! Взрывы. Взрывы. Ти вернувся!
Угу.
На самоліт сідати? Так він кудись полетів знову на тому самольоті. Де він? Там який самоліт? Там самоліт! Там самоліт. Я тут! Акуратно! Акуратно. Що, це все? Сідаємо?
Да, сідай.
Все, летим!
Зупиняй кадр.
Я знімати. Так, той літо у мене випав, тому мені треба летіти в місто самому. Я пролетів. Я пролетів.
А що тут так летить? Я в перший раз бачу, що над нашим заброшеним городом літає літак.
А-а-а! Посторонись! Ой, один. Ти хто?
Ти хто сам? Ти хто? Я не розумію, хто ти.
А я не розумію, хто ти.
А ти хто?
А ти хто?
Ти хто?
А ти хто?
Я сам не знаю, хто я тут тільки. Я Дарк.
ТВ.
А я ТВ Титан. Ну, я Титан ТВ Мен. Аста.
Я таких не знаю.
Е,
Я таких не знаю.
Не бийся, я добрий, я з миром, я з миром, я з миром.
Я тут якийсь неізвісний.
Я з миром, я з миром, мене не надо бити, мене не надо бити, я з миром.
Добре, повірю тобі. Що, якими цілями?
Я просто летів з одним тівіменом, теж Титан. Еліт його звали, Еліт ТВ-мен, Еліт ТВ-мен. І він впав, а я розбився із-за того, що я не вмію літати на літаках.
Поняв. А хто тебе за руль посадив?
Я сам заліз через. Ну, він випав, а я заліз. Не підходь! А, все добре? Ну давай зараз я.
Ну, питати твого друга.
А?
Може, десь, може, твій друг десь там. Є. Це хто такий?
Я сам не знаю. Я його. Може, підійти треба поближче?
Давай вооружимося.
А, він стріляє, він, здається, стріляє.
Я тут зараз стрільку.
Треба взяти якесь оружие. Срочно візьму свої базуки.
Тут є оружие.
Тихо, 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 пацан. Так срочно за ним. За ним треба.
Десь в хаті, закривайся десь в хаті, я бачу його.
Я зламаний, ти, напевно, біжи, а я трошки там, типу, ну, поремонтуюсь. Ремонтуюсь в тебе вдома. Трошки відпочину.
Давай, руки вгору.
Ти хто?
А ти хто? Руки вгору.
Я тут живу давно.
Так це заброшений город, його тут нікого в житті не було.
Я тут живу, блін. Я його ніколи не покинув. Ну, я його покидав багато раз.
Ладно. Іду допоможу йому.
Да, у мене котята є. У мене тут є котята в коробці.
Я їх витащу.
Ні!
Я їх витащу. Аккуратно.
На всякий случай візьму пулемет і піду йому допоможу. Ей, ей, Дарк ТВ, ти де?
Дивись, я їх упакую в коробочку.
Дарк ТВ, ти де?
В коробку і везу їх в самоліт.
ТВ-мен!
Да, забирай коробку і вози.
ТВ-мен! ТВ-мен! ТВ-мен, ти де? Я тебе не бачу.
Я тут.
Ти де?
Я тут, я в нього там в хаті були котики. Я їх забираю.
Де? Де?
Восстановление.
Що в нього були в хаті?
Котики.
Котики?
Да, я їх пакував в коробку.
Ти виламав.
Бруківка мій двір. Просто
Ти мені знайомий, я тебе помню.
А я тебе теж десь помню. А ти, случайно, не Еліт ТВмен?
Еліт ТВ.
Я помню, я на борту був з тобою на кораблі. Ви ж це пам'ятаєш мене? Ти ж тоді мене забрав на кораблі старому, який ще в Астро підбомбили. Ти пам'ятаєш, ти тут недавно живеш.
А, я помню це, я помню це.
Ти випав десь з самольота день назад.
Я тобі забув сказати, це мій родний город.
А, ясно.
Я тут живу.
Ну, ясно, піду. Я. А з ким. А де мені тут можна жити? Тут взагалі немає їди.
У мене тут майже нічого немає. Бо цей город заброшений, тут магазин.
Ну, зараз розставимо мебель. У мене якраз є мебель.
Отже,
Алей, оп. Ну, вроді розставили все, що я привіз мебель. Це все мебель, яку я привіз.
Мої коти більше люблять арбузиків. Я, напевно, поїхав туди до нього в лікарню.
Я теж.
На моїй машинці.
Ми добре, що ми ще двері вставили, а то холодно.
Ага.
Так мене.
Зимою в мене в хаті було дуже-дуже холодно.
А зараз трошечки вже тепліше. Я знайшов якусь бібіку. Ну, машину.
О, мої котики. Що вони люблять пити? Пити вони люблять молочко.
Логічно. Хить, ой, трошки розбив.
Ні-ні-ні-ні. В них алергія на квас.
Тарас?
Тоді воду квас. Ні, в них на всі кваси алергія. Тоді ми дамо їм енергетик. Ні, це обична вода. Короче, ми їм дамо воду. Да, вони воду і молоко.
Ви де?
Воду. Ми це якби в лікарні.
Типа, де тут лікарня, я не бачу.
Ну, там, де магазин.
О! Магазин це типа, у вас замість магазина лікарня тепер?
Так.
Я пам'ятаю, я тут теж жив, це теж моє рідне місце, я тут теж жив, я пам'ятаю, що тут був раніше магазин. А чого тут дощ лється?
Да, але тепер це лікарня, але тепер це лікарня.
О! Тут водка.
Не пон.
Що?
Не канон. Що тут сталося? О, котики.
Нічого немає майже. Тут тільки портрети сохранились.
А,
Да, тут тільки не сохранились, ми тут захоронили тільки портрети. І то Ілля буде держиться.
Ну тут треба трошки картин розставити. Ну тут і так ясно, треба.
Ну, як держиться їх треба побити. Портрет. Портрет.
Це особлива картина, я її з собою завжди ношу, що її треба розставити у всіх будинках. Тільки мені цікаво, куди вона пропала. А, так ти ж вроді з ними їхав на борту, ти знаєш, що сталося з ними?
Ні, я не знаю їх.
Ти ж вроді їхав з ними на борту.
Ні, я з ними не їхав. Це був інший тівімен.
Бо похоже. Але ладно.
Це був Shadow ТВ. Це був Shadow ТВ.
Шадл. А де він? Його теж, типа, не бачила, як ту свиню його більше не бачили теж.
Слово пацана. Слово пацана. Ми, кстати, на балконі робили з Ярком базу.
От така от ще картина була б непогано. І ось таку от. Дуже, до речі, велику картину, яка закриватиме вікно.
Сядь на диван. Сядь на диван.
Тут ще зеркало.
Щоб не заблокувати.
Це так все добре, але цікаво. Все-таки ж, куди він пропав?
Це моя комната, тут моя палата.
Їхав на цьому кораблі.
Палата.
На кораблі?
Ну, тут моя комната була в магазині.
Ми його тоді сфоткали і пішли. А він поїхав назад.
Я просто був директор магазину, і це моя комната була.
Просто це твоя кімната була?
Ну да, це була кімната моя, бо я директор магазину був.
Ой, ясно, круто. Круто.
Я тут, у мене тут є ліжко, щоб полежати, столик.
Але я ж не можу повірити, що він пропав.
І в мене, кстати, сохранилось.